Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати пиріг із капусти. Починаємо готувати. Перш за все, нам потрібна капуста. Потрібно її нашинкувати якомога дрібніше. Капусти має бути триста п'ятдесят грамів. Цю капусточку потрібно добре віджати рукою, щоб вона пустила сік. Щоб сік краще і швидше відділявся, потрібно трошки присолити капусточку. Процес тоді буде швидше набагато. Капусточку вже гарно віджала, бачите, вона виділяє сік. Отака вона має бути. Коли ми її віджимаємо, вона стане м'якенькою і швидше приготується у випічці. Далі нам потрібна ковбаса. У мене це салямі царська. Ось така. Цей шматочок сто п'ятдесят п'ять грамів. Накришила її кубиками та додала до капусти. Також мені потрібна половинка солодкого перцю, а саме вісімдесят грамів чистої ваги перцю. Нарізала кубиками. Додала його до капусти і ковбаси. Також беру два зубчика часнику дев'ять грамів. Натерла його на дрібній тертушці. Приступаю до приготування тіста. У мисочку розбила чотири яйця. Яйця вінчиком збиваю. Виливаю сюди сто п'ятдесят грамів кефіру. Кефір має бути теплим. І додаю половинку чайної ложечки соди. Добре все разом перемішую. Додаю сіль, половинку чайної ложечки. Додаю цукор, половинку чайної ложечки. Додаю перець чорний мелений за смаком. Додаю прованські трави за смаком. Вливаю сюди три столові ложечки олії рафінованої. Просіяла борошно чотири столові ложечки із гіркою. Перемішую. Потрібно, щоб борошно повністю розчинилося у суміші.
Потрібно його вмішати. Та додаю сюди інші інгредієнти – перчик, ковбаску та капусту. І все добре потрібно перемішати разом. Тим часом духову шафу вмикаємо нагріватися до двохсот градусів. Переливаю тісто у скляну форму для запікання. Духова шафа вже нагрілася до двохсот градусів і відправляю туди випікатися наш пиріг. Пройшло тридцять п'ять хвилинок, пиріг готовий. Зверху посипаю твердим сиром, натертим на тертушечці дрібній, і поставлю ще в духову шафу, поки сир розтане. Буквально на хвилинок п'ять-десять. Пройшло п'ять хвилинок, і мене повністю влаштовує пиріг. Тому плиту вимикаю. Будемо зараз куштувати. Спочатку прорізую ножиком по бокам. Розрізаємо пиріг на шматочки. Пиріг розрізала, зараз буду куштувати. Ось дивіться, який пиріг вийшов усередині. Давайте пиріг скуштуємо. М-м, дуже смачно. Сир тягнеться. І не скажеш, що це з капусти. Смачно. Як ідея на вечерю. Приготуйте для своїх рідних. Ви будете приємно здивовані смаком. Готуйте на здоров'я!